А за історією цієї пари стежить, певно, уся країна. Мова про зіркову лелечу пару Грицька й Одарки із Полтавщини. З їхнього гнізда уже декілька років поспіль триває трансляція наживо. Глядачі чекають прильоту птахів з нетерпінням, навіть дають імена їхнім пташенятам. А цьогоріч цікавість до бузьків іще більша, адже у пернатій love story розгорілись нечувані пристрасті. Одарка, повернувшись із вирію, гніздується з іншим. Усі перипетії цієї історії про те, як вона стала такою популярною, говоримо із наступним гостем, який стежить за парою вже 3 роки. Анатолій Подобайло, науковий співробітник Національного природного парку Пирятинський, доєднується до нашого ефіру. Вітання зі Львова. Добрий вечір.
Добрий вечір вам.
3 роки тому ви встановили камеру біля лелечого гнізда у селі Леляки. І так виник ютуб-канал «Лелека Грицько». І щодоби сотні людей просто з екранів власних гаджетів чи перед моніторами комп'ютерів, ноутбуків стежать наживо за усім, що в тому гнізді відбувається. І тобто майже 50 тисяч підписників просто дивляться на гніздо лелек. Чи розраховували ви на таку популярність, встановлюючи камеру?
Ніяк не розраховував, навіть не думав. Я це бачив як освітній канал, як якусь таку додаткову частину до освіти моїх студентів, студентів-біологів. І розраду, тому що зійшлися зорі, гніздо поруч з оселею, підвели інтернет, і було б зручно спостерігати за життям лелек. А от так сталося, що наш лелека Грицько здобув таку шалену популярність. Тисячі людей щодня його переглядають. І це чудово.
Останнє відео з ютуб-каналу переглянула понад сотня оригінальних користувачів, а загалом, я вже зазначала, майже 50 тисяч підписників. А цієї весни ваші пернаті підопічні справжні ньюзмейкери у гнізді вирують пристрасті, бо цього разу щось пішло не так. Всі раділи, що повернувся Грицько, а це виявилось Одарка, а потім з'ясували, що вона взагалі знайшла собі іншого. Жарти жартами, але як вам вдається розрізняти птахів і як ви зрозуміли, що в цій історії з'явився хтось третій?
Птахів розрізняти за зовнішнім виглядом дуже складно. Ми можемо однозначно говорити про дітей Грицька й Одарки минулого і позаминулого року, тому що вони закільцьовані, ми їх закільцювали.
Угу.
Тому, власне, ми і переплутали Грицька з Одаркою в перший момент, як вона повернулась, тому що видно було, що це вже дорослий, досвідчений птах повернувся до себе в гніздо, адже зазвичай прилітають першими самці.
На жаль, схоже, що цього року господар гнізда лелека Грицько не повернеться. Уже терміни його прильоту пройшли. Зазвичай він повертався 19-20 числа. Одарка почекала день-два, а довкола завжди є залицяльники. І оце їм схоже, що молодий лелека з третьої спроби зумів покорити серце Одарки і залишився у гнізді тепер за господаря. Що ж, ми спостерігаємо за новою сім'єю.
А де Грицько міг затриматись? Що могло трапитися?
Взагалі, міграція аж в Африку, повернення з Африки узбережжям Середземного моря, берегом Чорного моря сповнене небезпек. Та й сама зимівля в Африці, там, де так багато хижих тварин, також небезпечне явище. Тому далеко не всі лелеки переживають цей час. Так, Грицько був птахом досвідченим, ще наче не зовсім старим, тому що він в нашому селі гніздиться з 19-го року, це точно встановлено.
Угу.
Тобто йому, може, з десяток років і ще би міг пожити, але ніхто не застрахований від випадковостей. Є в нас ще маленька надія, може, десь затримався, може, прихворів і може таки повернеться, але я боюсь, що це буде вже не на користь, тому що Одарка прийняла нового господаря гнізда і вони будуть боронитися. А будуть боронитися, будуть бійки, і, мабуть, це не піде на користь наступному поколінні пташенят.
А як місцеві відреагували? Як відреагували підписники каналу? Тому що люди вже так прикипіли до цієї родини Грицька й Одарки, дійсно вже й називали їхніх пташенят, і залишали коментарі, і дуже чекали, що Грицько таки повернеться. І як реагують люди?
Це було складно. Навіть мені, біологу, який має за цим спостерігати нібито незалежно і роздивлятись птахів лише за номерами кілець, безпристрасно. Дуже складно сприймати те, що у нашому гнізді з'явився новий птах. Але життя в дикій природі деколи жорстоке, і ми мусимо це прийняти. Тим паче, що є гарні сподівання, що у цих птахів все буде гаразд, тому що активізували свою діяльність по ремонту гнізда, стали активно носити новий будівельний матеріал.
Угу.
І я боюсь, не боюсь, а сподіваюсь, що цю ніч вже має з'явитись перше яйце.
Ой-ой, то ми вже зранку можемо прокинутися, там поповнення. І всі, хто спостерігатимуть наживо, вже зрозуміють, що там є пташенята або пташеня. Як назвали нового птаха? Чи має він уже ім'я, якщо прийняли його у лелечу спільноту у селі?
Ви можете ще й сьогодні годин в 11 побачити це яйце, якщо воно з'явиться. Зазвичай Одарка несеться десь між 11 і 12 годинами. І це через день. Якщо перше сьогодні, то післязавтра буде наступне, через день наступне, через день наступне. А цього молодого самця, ну раз не Грицько і раз молодий, то якось так стихійно назвали Грициком. Ну, Грициком тепер він і буде в нас.
Ну, тепер були Одарка і Грицько, стали Одарка і Грицик.
Виходить так.
Окрім гарного настрою і уваги YouTube-спільноти, яка наукова мета вашого спостереження? Що ви планували вивчати на старті? Що вивчаєте зараз?
Я б сказав, що мета більше освітня. Наукову свою роботу, яка має якесь статистичне підґрунтя і тривалий час спостережень, ми із студентами біофаку Інституту біології та медицини Університету Шевченка здійснюємо уже 10 років, тому що наш університет – науковий куратор національного парку. Є 80 гнізд в національному парку, плюс-мінус щороку там 3-5%, і ми здійснюємо облік успішності гніздування лелек, який відображає загальний стан екосистеми національного парку. А це була можливість відкрити спостереження за поведінкою птахів. І дійсно, деякі факти нас здивували. Ну, наприклад, той, що лелеки можуть їсти горобців. Співжиття горобців і лелек в одному гнізді – це був такий собі класичний приклад коменсалізму. От як ми з тарганами.
Угу.
Таргани ж нам особливо не заважають, але користуються нашими послугами.
Ну, сусідство не з приємних.
Отак горобці нібито лелекам і не заважають, а живуть разом з ними. І раптом під час заняття моя молода колега Таня Тісьолкіна веде семінар в географів з екології, пояснює коменсалізм на прикладі лелек і горобців, і в цьому ж зумі лелека Грицько схопив і з'їв горобця. Такого ніхто не очікував. Тобто з'являються якісь факти, які не описані в науковій літературі.
Як вплинула, до речі, цікаво, от як вплинула нестабільна погода цьогоріч на режим птахів? Чи вони, можливо, пізніше прилетіли або ж навпаки зарано? Тому що ми бачимо такі гойдалки, дуже тепло, потім знову холодно, потім потепління, потім знову холодно, і ось так хитає природою. Які можуть бути негативні моменти, бо ж синоптики знову прогнозують похолодання?
Лелеки до таких гойдалок цілком адаптовані.
Угу.
Навіть якщо зараз випаде сніг на 2-3 дні, це ніяким чином не вплине на їх успіх. Успіх розмноження лелек в Україні визначається тим, як успішно вони перезимували в Африці. Якщо самки лелек прилетіли сюди сповнені енергії із запасом поживних речовин, вони відкладуть багато яєць. Буде похолодання, вони їх вигріють. Все буде гаразд. А взагалі оцей життєвий ритм лелек визначається не погодою, тому що ж до неї не пристосуєшся, а співвідношенням дня і ночі.
Угу.
Це те, що називається фотоперіодизм, в школі вчимо.
А як лелеки знають, куди їм потрібно повертатися?
Система навігації птахів – явище, яке вивчається вже сотню років, і досі не всі нюанси визначені. Вони можуть орієнтуватися і по сонцю, і по зорях, і навіть по магнітному полі на далекій відстані, от коли треба летіти з Африки на північ, тоді тримаються вздовж морських берегів, гарний орієнтир. А коли прилітають в Україну, то орієнтуються по долинах рік. А тут уже за сотню кілометрів вони все облітали, і це вже як вдома.
Ви, до речі, згадували про кільцювання пташенят, а тоді питання, а чому не можна дорослих птахів так само закільцювати? Тоді би і розрізнити їх теоретично було би простіше. Чи тут якісь безпекові міркування вони заважають, тому що повномасштабне вторгнення, ті трекери можуть якісь сигнали видавати?
Ви знаєте, для того, щоб птаха закільцювати, його треба піймати. А спробуй піймай дорослого лелеку.
Угу.
Тому ми кільцюємо в той момент, коли пташенята вже виросли і досягли розміру дорослого птаха, але ще не вміють літати. Тоді підіймаємося у гніздо, беремо пташенят, кільцюємо, повертаємо їх у гніздо. Як тільки вони з гнізда вилетіли, вони стали недоступні для орнітологів. Інша справа, буває, птах поранений, його закільцювали, виходили, тоді кільцюють дорослих, але це рідкісний випадок. Стосовно трекерів, Стосовно трекерів, була в нас ідея почепити трекери на пташенят лелеки Грицька, але нам орнітологи повідомили, що під час військових дій сили ППО можуть сприймати сигнал трекера як сигнал якогось дрона, і були випадки загибелі птахів.
Угу. Угу.
Тому з цим проектом ми почекаємо до нашої перемоги.
Пане Анатолію, і наостанок користувачі дуже переймаються історією цієї лелечої зіркової пари. Певно, вони і коментарів вам багато надсилають, чи залишають і запитують щось, як реагують і чи донатять.
Я дуже щасливий з того, що наш канал збирає в 10 разів більше донатів на Збройні сили, ніж на все інше. Але дійсно, дякуючи підтримки глядачів, ми змогли придбати собі якесь таке обладнання гарне для загального користування, тому що ж ми не професіонали. І крім того, ми змогли придбати десяток фотопасток для того, щоб з одного боку здійснювати дослідження в національному парку в зимовий період, поки лелек немає, а з іншого боку збирати матеріал для моїх студентів, і вже не одна курсова робота робиться на тому матеріалі, який отриманий дякуючи каналу Лелека Грицько. Все чудово.
А ми вам дякуємо за ваш час, за долучення до нашого ефіру. Стежимо за усіма цікавинками вже нової лелечої родини Одарки і Грицика. Чекаємо завтра вранці або, можливо, ще й нині увечері на майбутнє потомство. І тоді буде людям вже цікавіше спостерігати за зростанням нової родини. Дякуємо вам, Анатолій Подобайло, науковий співробітник Національного природного парку Пирятинський, був із нами у головному за день. І говорили ми про зіркову пару лелек Грицика, тепер уже і Одарку.